Всемогутній Боже, в ім'я Ісуса Христа, Твого улюбленого Сина, я приходжу перед Тобою зі смиренним і розкаяним серцем. Я визнаю, що лише Твоя сила здатна звільнити мене від будь-якого впливу темряви. Отче, прошу Тебе, покрий мене дорогоцінною кров'ю Ісуса, пролитою на хресті заради мого викуплення та перемоги. Нехай усі діла темряви, усі підступи ворога та всі духовні кайдани, що намагаються мене скувати, будуть зруйновані зараз силою імені Ісуса Христа. Святий Духу Божий, прийди й очисти мій розум, моє тіло та мою душу. Увійди в кожну сферу мого життя і вижени все, що не від Тебе. Я проголошую, що Ісус є Господом мого дому, моєї сім'ї, моїх шляхів і моїх думок. Нехай уся негативна енергія, кожне прокляття, кожне слово, сказане проти мене, і кожна прихована сила, що намагається нашкодити мені, буде знищена Твоєю владою. Нехай світло Христа осіє всі місця, де панувала темрява, і нехай Твоя любов наповнить кожну порожнечу. Господи, пошли своїх ангелів-воїнів, щоб вони оточили мене і охороняли, щоб жодне зло не змогло торкнутися мене. Зодягни мене в духовну зброю, шолом спасіння, щит віри, броню праведності, пояс істини, взуття Євангелія миру та меч Духа, який є Слово Боже. Дай мені стояти твердо, протистояти ворогу, знаючи, що той, хто в мені, більший за того, хто у світі. Вічний Отче, я проголошую вірою, що звільнений кров'ю Ісуса. Жодна сила темряви не має влади над моїм життям, бо я належу Тобі, Господи. Бережи мене під покровом Твоїх крил, захищай від усякого зла, видимого і невидимого, і веди мене в Твоїй присутності всі дні мого життя. В ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя та Визволителя, я молюся і приймаю перемогу. Амінь.